Автор теорії поколінь прийшов до того, що в залежності від того, яка соціальна група, тобто група людей була в якому віці з технологіями, має певні схильності до чогось. Можливо, ти помічав, наприклад, якщо дитина з дитинства сиділа з телефона, вона має, звичайно, більше схильності до технологічних нюансів, ніж людина, яка прийшла до цього в 30-40 років. І в цьому є основні розбіжності, як і в тому, в плані якихось технологічних бумів, що всі разом зараз переживають із-за міжнародної, скажімо так, світової економіки. Тому які для тебе ключові нюанси потрібно знати? Що покоління Z, яке на даний момент це всі, хто приблизно народились пізніше 97-го року, а отже мали високий доступ до інтернету, мають більше схильності до інновацій, до технологічної грамотності, і, відповідно до цього, це є сильною перевагою. Але і так само є зворотня сторона того, що ці люди вже більше не шукають роботу на 20 років, на 10 років, вони шукають вже роботу так, щоб отримувати свої результати, і їх вже менше цікавить відданість одній компанії, як це було раніше. Тобі це приймати, я це бачу по досвіду, і там, і там є свої плюси-мінуси. Далі, міленіали – це те, хто приблизно народились в 81-96 році, знову ж таки, кажу приблизно, тому що у когось в дитинстві був телефон або інтернет набагато раніше, у когось він був в 3 роки, у когось він в 10, при тому, що сім'ї різні і по-різному почали це використовувати. Знову ж таки, різний бекграунд в школах, по-різному використовували інформаційні технології, тому може бути різна розбіжність. Але давай приблизно обговоримо міленіалів. Це умовно ті, хто народились в 81-96 роках, це ті, хто також вже мають схильності до інтернету, такі як, наприклад, Word, Excel, це те, що є вже певною базою, Google і так далі. Вони вже більш гнучкіші до таких ідей, більш інноваційні, не так, як Зети, але тим не менш. Однак вони також не працюють по 20 років в одній компанії, але більш віддані якійсь компанії. При цьому, що і ті, і ті групі вже чим далі, тим більше потрібен зворотній зв'язок, пам'ятаєш те, що ми говорили, і менторство-наставництво, що є прикладом зеленої культури, а не червоної. Рухаємось далі. Далі у нас йде покоління X, це ті, хто народились у нас в 65-х, 80-х роках. Це ті, кого ти можеш зараз не відбирати чомусь на роботу, але при цьому які мають високу відданість компанії, можуть довго працювати на одному місці і при цьому мають більше схильності до експертності та до розвитку своїх навичок на постійній основі. Однак може бути менше навичок в технологіях, в інноваційності і в інших аспектах. Про наступне покоління приблизно можна те саме сказати, тільки в збільшеному варіанті.
Що ж з цього виходить? Що так, є певна залежність по віку, можливо, ти це бачив, в плані відношення до компанії і технологічних навичок. Але є з кожного правила виключення, а саме ці виключення в вигляді кандидатів формують надрезультати. Тобто, якщо ти дивишся як всі на одну і ту саму категорію людей, то ти приблизно будеш боротися в Червоному океані. А якщо ти будеш в блакитному або бірюзовому, як кажуть, океані, то тоді в тебе набагато більше може бути можливості варіантів. Як це і було в компанії Tesla, що найняли 14-річного айтішника. Поміть, тому що у людини був бекграунд, результат, і вони не дивилися на його вік. Як це може відбуватись в наших реаліях? Що ж з цим робити? З однієї сторони, якщо ми скажемо рекрутеру шукати людину у віці 25-30 років, ми звузимо рамки, можливо, збільшимо шанси, але при цьому ми сильно звузимо собі картину, будемо боротися за кандидатів, будемо робити багато оферів, частину з них будуть відмовляти, і це буде нормально. Що ж, а що якщо ми будемо не прив'язуватись до віку, а дивитись в усіх категоріях, дивитись на міні-тестове завдання, на мотиваційний лист і на резюме загалом, а потім вже дивитись на результати після співбесіди і тоді вже розуміти, який нам вік краще підходить. Що ж, я тобі тут не пропоную зробити швидке рішення, подивись на A-players в своїй команді і які вони робили результати в основному, і чи була залежність від віку. Ким простіше управляти, ким складніше. Точно поколінням Z буде складніше управляти, ніж, наприклад, поколінням X. Це є дійсність наших клієнтів, і це є більш складніший рівень.